Дай Боже. Страшна трагедія сталася у родині української співачки, фіналістка шоу «Ікс-Фактор». Телеведуча проєктів каналу С Т Б «Танці з зірками», «Фермер шукає дружину» та «Неймовірна правда про зірок» Ірина Борисюк сьогодні втратила свою єдину доньку. Страшне Д Т П у Львові, де загинуло сім людей напередодні. Про п'яного водія, який втік з місця події. Нова кричуща справа в Україні схожа до тої, що була у Харкові з Оленою Зайцевою, яка вбила на смерть п'ятеро людей на зупинці. Дівчина тоді була у стані наркотичного сп'яніння і зараз перебуває у в'язниці, їй дали всього лише десять років покарання за вчинення цього злочину. Висловлюю щирі співчуття Ірині Борисюк, а також усім жертвам цієї страшної трагедії. Співачка їхала додому в Україну на різдвяні свята, аби провести з рідними їх залишалося трохи більше, ніж сто кілометрів. Так розповідає сьогодні подруга родини. Однак співачка не змогла добратися додому, адже сталася страшна аварія. Учора у поліції Львівської області вже розповіли, що двадцятирічний водій на Б М В вилетів на зустрічну смугу, а потім його машина врізалася у вантажівку. Внаслідок цього тягач ДАФ зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер». Водій легковика залишив транспортний засіб та втік з місця події. Він був у стані алкогольного сп'яніння. Від отриманих внаслідок Д Т П травм на місці загинуло сім пасажирів мікроавтобуса, троє осіб було травмовано сорок п'ять. Тирічний водій вантажівки, тридцятидев'ятирічний водій «Мерседес Спрінтер» та його двадцятитрирічна пасажирка, повідомляли правоохоронці. І зазначали, що водія Б М В вже затримали.